Привіт! Сьогодні у нас знову мова піде про пневматику. Зробимо з вами огляд на новинку від іспанської компанії Norica, пневматичну гвинтівку N T X десять G R S. В Ютубі, здається, нічого про неї немає, тому будемо першими. Гвинтівка постачається в звичайній такій стандартній чорній коробочці. Чорна гвинтівка в чорній коробочці. Все по стандарту, як для компанії Norica. В коробці нічого цікавого немає, тому відразу перейдемо до гвинтівки. Т Т Х її наступні. Загальна довжина виробу сто сімнадцять сантиметрів, довжина ствола сорок вісім з половиною сантиметрів, довжина труби компресора складає триста вісімдесят три міліметри при діаметрі двадцять дев'ять міліметрів. Маса виробу три кілограма сто грамів і заявлена енергетика гвинтівки двадцять чотири джоулі. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це пружинно-поршнева переломна гвинтівка з газовою пружиною. G R S написано? Написано, значить, пружинка тут газова. І зараз ми пройдемось по всім моментам, всім нюансам цієї гвинтівочки, все детально вам розкажу, але спершу хотілося б трошки поговорити про дизайн, про наболіле, так би мовити, тому що як тільки ця гвинтівка у нас з'явилась, вона відразу викликала якусь бурю емоцій серед нашого колективу, ряд жартів, порівнянь і так далі. Ну, якийсь такий у неї специфічний дизайн, дещо на любителя. Я там в одному з попередніх відео на Beam Hound, здається, сказав, що от незручне у них руків'я таке дещо дивакувате, тому що у китайців, мовляв, немає культури виробництва зброї, вони, вони не тямлять, як воно має бути влаштовано для того, щоб бути зручним. Ну, чесно кажучи, мені б хотілося б забрати ті слова назад, тому що іспанці навіть дещо перевершили китайців в цьому плані. Загалом це потрібно тримати в руках, тому що далеко не кожному така ергономіка підійде. Я вже буду говорити, як є, нехай мені пробачить керівництво, але називати це еталоном якоїсь зручності чи ергономічності буде абсолютно нечесно по відношенню до глядача. Що ж, а після такого камінауту продовжимо далі. Як тільки я дістав цю гвинтівку з коробки, в мене чомусь відразу виникла така аналогія з популярною китайською гвинтівкою Beeman Longhorn. І ця Norica N T X, вона особисто мені дуже здається схожою на цей Longhorn. Але такий, знаєте, намальований лівою рукою. Це таке враження, як от в школі колись от один в другого списує, то йому каже, ти ж пиши, але так якось по-своєму. От якимось подібним чином, напевно, цей N T X десять і з'явився в асортименті компанії Norica. Схоже, їм не давало спокою те, що Beeman Longhorn продається просто неймовірними тиражами, неймовірними кількостями. Це така масова гвинтівка, яка от об'ємом продаж затьмарює, напевно, всіх інших е, європейських виробників разом взятих. І тому Norica вирішили, що попри все, у них має в асортименті з'явитися щось подібне. І вони це зробили. Отже, N T X десять G R S. І поки мене звідси не вигнали, давайте все ж таки розкажемо, що вона собою представляє. Відразу бачимо, що гвинтівку покладено в полімерне ложе з делікатними насічками, з величезною спусковою скобою, куди можна Прям цілу руку засунути. Розмір руків'я також, в принципі, підійде, напевно, будь-якій людині, тому що я не уявляю, яка має бути розміром ваша рука, щоб це руків'я було для вас замалим. Далі, що ми бачимо? Перфорований гумовий потиличник. Це, в принципі, все стандартна історія. За виключенням однієї опції. Ця гвинтівка має регульований гребінь прикладу, тобто щоку прикладу можна відрегулювати за висотою, відпустивши два стопорних гвинта, можна підняти до необхідної висоти цей гребінь і, відповідно, затиснувши їх, можна зафіксувати його в такому положенні. Ця опція є реально корисною для стрілків, особливо тих, які експериментують з різною оптикою, з різною висотою оптичних прицілів, з різними діаметрами там, вхідної лінзи і так далі. Тому що ми можемо, відрегулювавши висоту щоки, правильно вкладатись при встановці оптичного прицілу, відповідно, мати кращі результати на папері, або хоча б сподіватися на ці кращі результати. Труба компресора гвинтівки особливо нічого цікавого нам не покаже. Нарізаний стандартний одинадцятиміліметровий ластохвіст, встановлений сталевий стопор для того, щоб оптика з кріпленням не совалась, не рухалась вздовж цієї бази під час стрільби. Три стопорних піна. Такс. Запирання ствольної муфти відбувається з допомогою гартованої сталевої кульки. А що цікаво, це те, що компанія Norica використала тут свою запатентовану систему з оригінальним кріпленням тяги для взводу пружини. Вона максимально низькопрофільна, тобто тяга, яка взводить нам пружину всередині компресора, максимально наближена до самої труби компресора. Відповідно, за елементарною фізикою нам простіше зводити цю гвинтівку. І, чесно кажучи, це реально працює. Особливо, якщо звернути увагу на надульник цієї зброї, який також за ергономікою досить продуманий. Тут є виїмки для пальців, і це дозволяє нам, по суті, що отримати. Ми можемо під час стрільби оперувати дещо зручніше, ніж з більшістю інших гвинтівок, тому що після того, як ми здійснили постріл, нам не обов'язково якось перехоплювати таким чином, так як це відбувається в більшості інших гвинтівок. Ми можемо, не відпускаючи праву руку, якою ми опрацьовуємо спуск, взятися за цей надульник і отаким чином зламати ствол, здійснити цикл перезарядки. Особисто для мене це здалося досить зручним, тому що в більшості інших гвинтівок ну, не вистачає, так би мовити, ергономічних якостей зброї для того, щоб виконувати перезарядку зброї саме таким чином. Потрібно якось перехоплювати, впиратись прикладом в корпус і далі таким чином перезаряджатись. Від цього страждає швидкість перезарядки і в деякій мірі і точність теж. Прицільні засоби цієї гвинтівки представляють собою нерегульовану мушку з оптоволоконною вставкою, яка захищена таким міцним сталевим намушником. Якщо ця гвинтівка десь в чохлі стукнеться об щось, то мушка, в принципі, досить нормально так захищена, нічого їй не загрожує. Цілик у нас теж регульований, теж обладнаний двома оптоволоконними вставками.
Що цікаво, тут немає відкритих барабанчиків регулювань і пристрілка відбувається з допомогою викрутки. З однієї сторони, це не так зручно, як барабанчики поправок, які можна рухати пальцями. З іншої сторони, ви один раз пристріляли, і вірогідність, що випадково десь буде змінена ця пристрілка, значно менша. Дана гвинтівка обладнана автоматичним запобіжником, який знаходиться біля спускового гачка. Це такий важіль, який вмикається кожного разу, коли ми заламуємо ствол і, відповідно, взводимо пружину всередині компресора. Тобто перед кожним пострілом нам потрібно буде вказівним пальцем спочатку посунути важіль запобіжника, тим самим звільнити простір для маніпуляції вказівним пальцем і опрацювання спуску. І зараз перейдемо до найцікавішого, що я побачив в цій гвинтівці, це її спусковий механізм. Тут використовується так звана система НАТС. Ну, не той батончик, от, шоколадний з горішками, а Norica Adjustable Trigger System, якось так вона називається. Це спусковий механізм досить складної конструкції, який регулюється за трьома показниками. Він двостейджевий, в ньому можна відрегулювати холостий хід, робочий хід і зусилля спрацювання самого тригера. Як на мене, це просто шикарно. І під час тестової стрільби, а перед тим, як знімати для вас цей огляд, ми взяли цю гвинтівку, поїхали в наш тир на Вадима Гетьмана двадцять сім і відстріляли її на десять та тридцять метрів. Спусковий механізм мені сподобався просто максимально. Чесно кажучи, його якість в повній мірі компенсує дивакувату ергономіку, дивний дизайн, оці всі моменти зовнішні. І це саме той випадок, коли от гвинтівку, здавалося, по картинці, коли обираєш, вона не сильно притягує твій погляд, а от коли береш і стріляєш, розумієш, що якість стрільби цієї зброї, ну, вона значно перевершує ті старі норіки, з якими мені колись доводилось мати справу. У мене в самого серед пневматики, з якої я стріляю, у вільний час є одна із гвинтівок Norica старих поколінь, там максимально примітивний спуск, і якось мені так заклалося в пам'ять, що Norica — це не про спортивний спуск. Так от N T X десять G R S повністю ламає оці от стереотипи, і це одна з небагатьох гвинтівок від компанії Norica, яка за спусковим механізмом може потягатися з більш елітними, так би мовити, європейськими брендами. Загалом спуск цієї гвинтівки — це от точно та річ, яка вас не розчарує. Для тестового відстрілу ми використовували кулі джі ес бі Heavy масою нуль цілих шістдесят сім грама. Це стандартна куля, як на мене, з якою проводиться більшість тестів на купність стрільби з пневматичних гвинтівок. І на десять метрів з використанням оптичного прицілу нам вдавалося досягати досить непоганих результатів, в'язати групки. Ну, загалом на десять метрів ця гвинтівка стріляє прям дуже непогано. При стрільбі на тридцять метрів, не знаю, можливо, це вже моє якесь рукодубство зіграло, або щось з технічної частини підкачало, але групи почали розповзатись по вертикалі і вже трохи не так солодко все це виглядало. Звісно, для спортивної, розважальної, навчальної стрільби цього буде абсолютно достатньо, і по різним таким мовним мішеням, таким як якась жестяна банка, можна стріляти і далі, ніж на тридцять метрів з цієї гвинтівки. Загалом гвинтівка однозначно має потенціал, однозначно цікава на фоні інших моделей Norica, але все-таки ми не можемо опускати той факт, що в неї досить специфічний дизайн, ергономіка, яку от точно варто потримати в руках. Це не той виріб, який можна абсолютно точно купувати всліпу.
Все ж таки ми радимо цю гвинтівку потримати, вскинутись і зрозуміти для себе, варто воно того чи ні. Вартість цієї гвинтівки на момент огляду складає тринадцять тисяч вісімсот гривень. Виготовлена вона в Іспанії, має газову пружину, як я вже казав, шикарний двостейджовий регульований спусковий механізм. Ну а далі, за класикою, так би мовити, наших оглядів, вирішувати вам, багато це чи мало за такий виріб. Так чи інакше, в описі під відео буде, як завжди, промокод для наших глядачів, для того, щоб ви могли замовити цю гвинтівку в нашому інтернет-магазині з більш приємною ціною. Дякуємо за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете підтримати нас лайком, підпискою і якимось цікавим незлим коментом. Все, до зустрічі.